Сьома за дві тисячі п'ятсот. Повернення історії синіх а сьомих на компресорі. Раз приїжджає Audi A сім, і другий раз вона приїжджає майже в повному комплекті. Крило під заміну, дверку треба зібрати, лонжерони все цілесеньке. Машина запустилась, сама сюди доїхала. Неприємний бонус — це крива ходова. Але думаю, що нічого страшного. Так що, отак. В престижі синього кольору. Повторний камбек на біс, А сім, престиж, голубий колір, дванадцятий рік, три нуль компресор, виграшна ставка дві тисячі п'ятсот. В машину зі всього, що докупилося, це рульова тяга і передня права ручка, яка в мене була. Все решта, що ви бачите на фотках, це то, що було з машиною в комплекті. Бачите, зад трошки просів, тобто задній лівий конкретно амортизатор треба було зробити. Так, то автомобіль не тонований, гарний, кліма працює, чотирьохзонний, звісно, що в S-Line, пробіг сто шістдесят тисяч миль, наголошую. Ланцюг окей, пропусків запалення нема, нічого нема. Єдиний нюанс — це е, продувка каталізатора. Машина йде в продажу як найдешевша, по-моєму, за сім п'ятсот, вісім, може чуть більше, може чуть менше, якось так. Загалом це рідна фарба, о, демедж був крило, диск, як бачите. Звісно, що подушки не стріляні, воно, в принципі, так і лишилося. Фара була в багажнику, автомобіль з Норт Каролайни, на безключовому, на, на всьому. От. Недолік цієї машини — це цей руль, прям не подобається. Вон, бачите, ніяких помилок. Ну і провис потолок. Ну, білий потолок теж. А, і екранчик не, не заїжджає, але в принципі це таке. Загалом класна машина. Мені стало в районі шести тисяч, може чуть-чуть там більше вийде з продажею, там вже більше питання по оформленню документів. Ну, тачка клас. Тобто, класна Audi. Два власника, не бійтеся Audi з великими пробігами, з ними нічого не відбувається, якщо за ними дивилися. Вот. Це що треба знати. Масло не бере. Хоч і це дванадцятий рік, три нуль компресор, який страдає задирами. Не гнилає, це теж великий плюс. Та й не знаю, ну, ксенон, все окей, типу, все працює, кондей, Bluetooth, ну, Apple CarPlay нема, да. Ну, люка не панорама. Зато безрамочні вікна і так далі. Ну і звісно, що ви маєте ціну. Цей автомобіль, наголошую, новим, там коштував в районі сотки. Ну, тобто, <laughs> а зараз ви його купляєте менше, ніж за десять відсотків вартості. І запчастини на неї, типу, дорожчі, ніж на шість. На шосту, но вони є, і, в принципі, дизайн актуальний, і люди думають, що вона реально коштує більше, ніж вона по факту. Ще, звісно, вигляд ззаді. Я, в принципі, думаю, що в подальшому майбутньому треба буде купити ер ес сім, тому що це єдиний варіант хорошого Такого кузов плюс трансмісія, тобто там буде Z F вісьмерочка, буде нормальний двигун, а не цей непотріб. І це буде дуже хороший автомобіль, який має кандидатство лишитися собі. Ну і, звісно, кузов ліфтбек — це прям бонус. Хто не знав, це двадцяті ковані диски, і вони досить дорогі. Мені вони спочатку не подобалися, але тепер, як я шукаю автомобіль, то я прям їх шукаю. Ну і подивіться, який гарний же ж силует цього прекрасного автомобіля. Це ще трушна Audi з вихлопом нормальним, з торсеном, з Z F вісьмерці. Ще все, тут, тут ще в Audi все було добре.
Руль це,
Звісно, він грубий, але він фаталіті. Чотирьохзонна кліма, обдув сидінь. От вам теж обдувчики. Ну і провис потолочок. Оце, до речі, зручно виявилося. Ну і музика Bose.
великий плюс Audi A сім, що вона нам помогла, помогла переїхати. Матрас, ліжко, комоди по повній програмі. А оцей непотріб в седані вже так не може. От так от.
Помив я сьому, так як крило не знайшлося, буде рихтуватися, то ну, тут, бачите, чуть-чуть загнуто. Диск покоцаний, але загалом все окей. Бампер чуть-чуть поцарапаний, головне, що капот не заділо, ручка інша. Ну і коротше, іду то все стукати. І після того, в принципі, робити. От десь так. Ну от, пошкодження з Copart. І suspension damage ніхто не вписує. Вот. От і копартовська приборочка.
Вона
Тут ще йде величезна плата з кучою резисторів. Вон приборочка від шостої, от від сьомої. Вже не все так просто, як було колись, скажімо так. Ну і тут де оптоволокно через цей роз'ємчик такий от. Ну, в інтернеті кому цікаво собі подивитися от через центр. Вирішення проблеми чеку. Ну і так виглядає приборочка. Яка гарна у нас підсвіточка, все прекрасно, безрамочні вікна, хороші матеріали. Ну який гольф? Ви про що, люди добрі? Який гольф? Ви про що говорите? Безключовий доступ. Опа! Це яка гарна машина раз, і яка гарна машина в сусіда. Вона менша, але вона на ген три двигуні і в неї правильна ходовка. Тому вона набагато краще, ніж Golf G T I.